Вітаю всіх, хто любить малювати. Зараз буде відео дуже коротеньке, як рекомендація, як працювати правильно з палітрою, бо я, я таку річ побачив, що учні мої, особливо маленькі, неправильно використовують палітру. В, в якому сенсі? От, наприклад, необхідно замішати синій з білим кольор там для неба, да, наприклад. І от вони замішують таку велику калюжу. Це роблять дуже часто і дорослі учні. Е, таку велику калюжу заміш, за, ну, замішають, тобто візьмуть багато білого, синього, змішують, і виявляється, що цей колір, вони не попали в колір, і вони зробили його дуже, наприклад, дуже таким насиченим, а треба світліший зробити. Ось. Чи навпаки. І вони починають, наприклад, в, цю, в, в цей великий заміс, в цю калюжу велику, починають додавати білий. Як ви думаєте, скільки тут потрібно в цю калюжу білого ну, так, вбухати, щоб він, щоб вона у нас посвітлішала? Ну, я думаю, що також немало. Тобто фарбу ми таким чином не економимо. Ось. І виходить, що замішають ще більше, тобто білого сюди, півбанки білого, да, ось вляпають, і виходить, що дуже багато залишається цієї фарби, там небо зроблять, а е, навіть більше половини цього заміса залишається, і потім дуже, дуже шкода його змивати з палітри в нікуди. Як цього уникнути? Дуже просто. Наприклад, ви вже таку е, помилку зробили, да, і ви замішали таку велику калюжу. Ось вона у вас така велика. І вам необхідно колір е, зробити світлішим. Ви берете з цієї калюжі окремо, ось, окремо берете, ну, фарбу з цієї е, калюжі, створюєте менший за розміром заміс, додаєте вже заздалегідь заготовлену білу фарбу, і все, і проблеми нема. У вас колір той, що вам необхідно. І дивіться, наскільки мало ви, ви, ви взяли білої фарби і зекономили іншу. Ось вам для різниці, бачите, ось колір, ось колір і ось колір. Так? Для того, щоб мені висвітлити цю калюжу, необхідно, ну, рази в два-три більше цього білого, що в мене тут іще залишився, необхідно сюди втюхати. От така рекомендація, таке відео коротеньке. Е, мене так надихнуло воно, бо, бо дійсно шкода мені спостерігати, що, що стільки фарби уходить е, просто в нікуди. І таке відео вирішив я зняти, щоб вас застережити. І, можливо, хтось, хтось не знає, як, як це робити. Ну, ось, і така вам буде рекомендація. Малюйте, не зупиняйтеся, все буде у вас добре, все вийде. То до нових зустрічей, до побачення.